Привіт, друзі! Вас вітає канал про раки, розведення та бізнес. Це відео ми з партнерами записуємо про пробну партію рачка. Купили ми рачка на O L X двадцять гривень за штучку. Відправили нам їх новою почтою. За час прибуття посилки не було втрат жодного рачка. Заселили рачка ми в звичайну домашню чугунну ванну, так як ніякого лотка ми не підготовили. В ванну наляли ми приблизно вісімдесят літрів води. Укриття для рачка зробили звичайної гофри з-під провода та пластикових ящиків з-під фруктів. Фільтраційний вузол був, звичайно, відсутній. Прийняти рішення про підміну води десять-п'ятнадцять відсотків. Кожних два-три дні ми робили прибирання та підміну води. Воду підігрівали ми звичайним акваріумним нагрівачем, китайським, самим звичайним, самим дешевим сто ватним. Годували рачків кормом для акваріумних риб. Пізніше був куплений корм Aller Aqua Classic. Для слідкування за якістю води використовували акваріумні тести. Звичайно, про тести для води ми поговоримо в окремому відео. Зараз не будемо на цьому акцентувати уваги. Народилися наші рачата другого червня. Нам були вони відправлені вісімнадцятого червня. Отже, на сьогоднішній день їм трішки більше, ніж десять місяців. Партія, яку ми купили, складалась з п'ятдесяти штучок. Через два тижні утримання рачка, так як досвіду ми не мали і начиталися різної інформації в інтернеті, подивилися багато відеороликів в Ютубі на цю тему, прийнято було рішення попробувати кормити мальок крупами. Пшениця, овес, пшениця, овес, ячмінна крупа, пшеняна крупа. Звичайно, ми їх змололи до потрібної нам гранули і почали годування. Годування відбувалося два-три рази в день. Через п'ять-шість прийомів їжі я побачив, що мальок почав здихати. Після того, як було виявлено перших померлих рачків, була проведена ревізія, і вона показала, що за два дні годування ми втратили тридцять рачат, тобто більше половини того, що ми закупили. Друзі, ми зробили наступний висновок. Таких маленьких мальків рачка не можна годувати цим кормом. Друзі, маленька ремарочка, прийшлося нам змінити місце дислокації, так як в теплиці телефон нагрівся і виключився. До речі, кому цікаво, що ми посадили в теплиці, який розмір теплиці і що там взагалі ми е, плануємо, пишіть комент, давайте запитання, ми знімемо по закінченні сезону відео і коротко інформаційно розкажемо про те, який матеріал був посаджений в теплиці, від якої фірми, скільки ріс, скільки зібрали, яка сходженість і за скільки реалізували. Вертаючись до теми, ми з компаньйонами зробили висновок, що не потрібно годувати такими кормами настільки маленьких ще рачків. Три тижні після того, як прийшли рачки, ми зробили з компаньйонами контрольний замір і побачили, що рачки збільшились в два рази. За два місяці після першого контрольного заміру ми зробили другий контрольний замір. І також через два місяці ми втратили ще п'ять рачків через канібалізм. Ми зрозуміли, що тих укриттів, які ми побудували, потрібно в рази, в рази більше. В середньому на одного рака три укриття. Отже, друзі, цілих раків через три місяці в нас залишилось шістнадцять штук. По розмірам. Один рак був дванадцять сантиметрів, сім раків було сім і п'ять сантиметрів і вісім раків було чотири з половиною сантиметри. В процентному співвідношенні це виглядає саме так. До десяти процентів це самі великі потужні раки, сорок процентів це середні раки і п'ятдесят процентів це раки, які розвиваються саме помаліше. Друзі, і що ми маємо на сьогодні? Після десяти місяців утримання нашої пробної партії ми втратили ще шість раків. Тобто всього в нас залишилося десять рачків. шість раків ми втратили, двох раків ми втратили через канібалізм і чотирьох банально від того, що не догледіли. Вода зіпсувалася, в ній піднявся амонійний азот вище, вище, вище набагато е, тої норми, яка повинна бути, і е, рачки загинули. На жаль, помирали самі великі особи. Але е, давайте поговоримо про результати і про тих, хто залишився. Друзі, а зараз перейдемо до нашого лотка і подивимося безпосередньо на самий е, імпровізований лоток та на самих раків, на їхню вагу та довжину. Так, друзі, ось такий лоточок ми зробили для попередньої партії, е, для попередньої партії раків, яку ми закупили для проби. Нагадаю, ширина шістдесят сантиметрів, довжина два з половиною метра, глибина п'ятнадцять сантиметрів, не більше. Зараз так вам покажу, які в нас тут раки є. В лотку у нас знаходиться зараз дев'ять раків, двоє самочки з ікринками. Дивіться, який красунчик великий. Ховається, ховається, нічого, зараз ми його покажемо вам краще, що він.
Ось у нас два. Тобто бачите, яка різниця, який один маленький, який інший великий. Хлопчик наш. От такі речі, інші поховалися. Зараз таку вам ще покажу, друзі. Давай, вилазь, малий. Ось так. Трошки у нас грязнувато. Е, так як наша система, вона без фільтра. Ми кожні два-три дні е, робимо уборку, прибирання робимо та доливаємо води, десять відсотків приблизно води. Ось такі ми зробили укриття різні. Ось дивіться, такий у нас аератор. Такий аератор, самий дешевий китайський, його вистачає на цю квадратуру. Та ось такий обігрівач китайський на сто ват. Ось така система. Зараз, друзі, поважимо і заміряємо великого, маленького і середнього кілька раків, щоб вам було видно, який, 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 який ріст, яка вага. Так, друзі, зловили маленьку самочку, одну із менших, і вроді в неї є ікриночка. Зараз подивимося. Вага її тридцять три грама, а довжина тіла. Вибачайте, що так трошки е, примітивно це все робимо, але поки так буде. Приблизно вісім сантиметрів. Бачите, не треба, не потрібно. Бачите, можна побачити під хвостиком жовті ікриночки. І середні по розмірах. п'ятдесят грам, сорок дев'ять грам. Приблизний розмір дванадцять сантиметрів. Наш кібертрак сімдесят грам. Чим хотілося б доповнити е, сьогоднішню дану тему? Ми маємо десять раків, чотири з них є самочки. На сьогодні вони вже заікрилися, і е, одна з них вже скинула малька. Для нересту ми змонтували так звані акваріуми роддоми, куди переміщаємо самку, не знаючи, що може відбуватися під час того, як самка скидає мальок, ми не врахували з нашими компаньйонами, що акваріуми потрібно накривати. Цієї ночі, коли відбувався скид малька, вона була сильно бентежна і випригнула з акваріума. Зранку, коли ми прийшли, ми побачили, що самка знаходиться два метри від акваріума, і весь, і весь мальок вона скинула безпосередньо на шляху, вона скинула всіх рачат. Самка знаходилася на напівживому стані. Звичайно, ми зразу ж помістили її в акваріум. Зібравши обережно всіх маленьких рачат, які вона скинула, ми помістили також в акваріумі. Е, насправді ми не надіялися, що може хтось ще залишитися жив. Малька е, живого, який ще шевелився, ми нарахували біля тільки десяти штучок. Всього малька ми приблизно нарахували біля двохсот штучок. На сьогоднішній день живого залишилось сто двадцять штучок. Тобто вісімдесят малька е, загинуло через те, що ми не доглянули, не подумали, що може статися таке. Великим плюсом, який е, перевищив наші очікування, це, звичайно, була кількість малька, яку може привести рак. Дорогі наші, надіємося, що це відео було корисне та інформативне для вас. Друзі, якщо вас зацікавила ще якась інформація, пов'язана з даною темою, яку ми відкрили в цьому відео, просимо залишати коментарі, ми будемо раді на них відповісти. Усім гарного та щасливого життя!